Ласкаво прошу до гуртка psycholinguistics. <clears throat> І сьогодні ми будемо говорити про криптографію мовлення. Почнемо з того, що мова – це є багатошарова система кодування. Людське мовлення, воно надзвичайно складне і воно комунікативне по своїй природі. Воно функціонує на множинних рівнях одночасно. Воно функціонує на рамках жестикуляції, на рамках візуального сприйняття мовника, на рамках інтонаційного, тобто більш артикуляційного. Артикуляціо – це про формування з думки мову. От, це її вираження і формування в певній формі. О, формування. От. Ну і також в мові є здатність приховувати інформацію. І сформований він був еволюційно задля того, щоб забезпечувати власне виживання і соціальну адаптацію. Тобто, ну, ми всі вчимося говорити. І вчимося говорити як інші або як ми. Ми розвиваємо власний стиль мовлення зі спостережень за іншими. І от таким чином, власне, ми і виживаємо, тому що ми вчимося в інших для того, щоб ставати сильнішими собою. І почнемо ж тоді з нейробіологічних основ. Мозок обробляє, власне, мовленнєву інформацію через складні нейронні мережі. Одночасно передаються також явні і приховані повідомлення. Що ж під прихованим повідомленням мається на увазі? Мається на увазі інтонація, мається на увазі висота голосу, мається на увазі, чи правда це, чи неправда. Що я зараз роблю руками, це теж додає до мого повідомлення додатковий, додаткову інформацію. Ну, але вона прихована. От, ви не бачите, що я роблю руками, а це додатковий мовленнєвий, а, мовленнєва інформація. Тобто частина моєї поведінки – це зараз щось робити руками. І ви це, як шановний глядач, ви це не бачите. І це є прихованим повідомленням, звукова інформація передана зараз може бути зчитана кимось, і хтось зрозуміє, що саме я роблю. От. Але більшість глядачів цього не помітять і, відповідно, пропустять інформацію про те, що я роблю. От. Ну, а ми сьогодні розбиратимемо, як же ж ми, в принципі, кодуємо інформацію в нашому мовленні. А, власне, існує два шляхи обробки інформації – це свідомий і підсвідомі шляхи. А, власне, була спостережена за функціональною ем ер те, власне, за функціональним ем ер те вимірюванням під час того, як під час експерименту, коли давали мовникам сприймати інформацію, спостерігали активізацію наступних областей: правої гемісфери, правої півкулі, от, яка відповідає за контекст, іронію і метафори, це та, що творча. От, префронтальна кора, про яку ми говорили, це, власне, про більш когнітивний контроль за мовленням, ну і лімбічна система, та, що ми казали, базальна або гомеостатична, вони відповідають за обробку емоційних сигналів. Власне, почнемо з першого типу кодування. Це просодичне. Під просодікос мається на увазі інтонація, наголос, ритм та тембр. Ви, як шановні мовники, можете сприймати мій тембр. Комусь він може сподобатися, комусь він може не сподобатися, але мій тембр, моя жестикуляція, мої наголоси, мої ритми – це є проявом моєї просодики. Або ж якось воно там перекладається з грецької. Власне, цей канал, цей канал кодування мови, він відповідає за передання емоційних станів, підкреслення соціальних відносин між нами зараз, між мною та глядачем. Також цей канал передає ступінь щирості або обману, ну і певні культурні ідентифікатори, такі як типові ритми, типові інтонації з певними словами, це є культурним проявом. От. Прикладами просодичного кодування є, наприклад, фраза «як справи». Як справи можна ж, ви ж всі чули це «як справи» в різних інтонаціях. Щира зацікавленість – це буде «як справи». От, висхідна інтонація. Давайте так, в українській мові не розуміють тональностей. От в інших мовах вони є. А у нас тональність, вона ширша, вона не просто на рівні звуку, вона на рівні а, словосполучень. От. І от на прикладі «як справи» двох слів ми можемо передати дуже багато інформації. Висхідна інтонація «як справи» – це щира зацікавленість. Нейтральна інтонація «як справи». Ми залишилися на одному рівні. Низхідна інтонація «як справи». Як справи. От, це вже іронія і сарказм передається. Як справи? Як твої справи? Як? Як справи? Прискорений темп відповідає за стурбованість. От. Далі йдемо до е, психологічних механізмів захисту. Навіщо вони нам в цій, е, нам в цій лекції? Тому що мозок, сприймаючи певну інформацію, яка надходить ззовні, він реагує на неї. І на певну інформацію мозок реагуватиме захистом. І для ліпшого розуміння того, як мова взагалі функціонує, нам треба пройтися по захисним механізмам. Перший механізм – це витіснення, це уникнення певних травматичних тем. Проекція – це переписування власних почуттів іншим, приписування власних почуттів іншим. Третій е, Третій механізм – це інтелектуалізація, це коли емоції раціоналізуються, заміняються аналізом. Ну і сублімація – це про перенаправлення імпульсів в інші сфери. Прикладами таких захисних механізмів є, наприклад, прикладом витіснення є гучний звук замість вибуху, хлопки. От, проекція, всі навколо виглядають сумними. Раціоналізація – це була надто легка робота, хоча ми знаємо, через скільки гавна нам довелося пройти для того, щоб ця робота потім стала легкою вербально. От. Ну і камуфляж – це переправлення уваги, це перенаправлення уваги замість демонстрації труд, труднощів. Тобто ми будемо робити вигляд, що в нас все добре, тоді, коли в нас не все добре. Тобто це є надяганням камуфляжа соціально. Існує також одним з методів кодування – це лінгвістична стеганографія. Стеганос з грецької прихований. Це, власне, техніки приховування секретних повідомлень. По-перше, використовується синонімічна заміна для кодування інформації. Це коли ми скажемо, що хтось прекрасний, а не гарний. От. Ну, хоча це ступ, тут ступінь порівняння, тому, може, не найліпший приклад. А, певні синтаксичні трансформації. Ну і просодичне кодування також проявляється в інтонаційних паттернах. Приклади, ну тут стеганографія, вона от направлено прихована. Тобто, як сказати щось, не показуючи, що ти це кажеш. І використовувалося це в війнах. Переважно в Другій світовій війні нацистський шпигун сказав би «Apparently neutral protest is thoroughly discounted», щось там далі. Приховане повідомлення, таке як Persian sails from New York June the first, кодуються через перші літери слів. Ну, а так як ми з вами не шпигуни, то ми з вами йдемо до нейро... <laughs> нейролінгвістичного програмування. Пам'ятаєте, в далеких десятих і нульових всі говорили про нейролінгвістичне програмування. Ну що? Ну це, по суті, методика, за допомогою якої можна кодувати інформацію. От, кодувати і передавати інформацію. Ем, Власне, задля цього використовуються вже природні наявні механізми обробки мови. Наприклад, вбудовані команди або ж певні команди в звичайних реченнях. Наступний приклад – це аналогове маркування, це зміни голосу і жестів, ну і пресупозиція прийняття без аналізу. Приклади вбудованих команд. Можливо, ви будете здивовані, скільки людей починають зростати впевненості від того, що роблять певну дію. Отут починають зростати впевненості – це команда, це інструкція, яка обрамлена якимись словами, для того, щоб не помітити цю, інс... цю інструкцію. Я зацікавлений в тому, як скоро ви почуватиметесь більш впевнено. Це сугестія, це навіювання.
Техніки подачі даної інформації – це зміна тону голосу, жести для виділення, зміна положення тіла. Я цікавлюся, як скоро ви почуватиметесь більш впевнено. Тут я додав ще один рівень інформації до цього повідомлення для того, щоб поставити наголос на відчутті, яке ви маєте відчути. Я переконаний, що ви скоро почуватиметесь більш впевнено. От, тут закодована певна команда, те, що ви маєте впевнено почути, відчути себе. І я її обрамляю іншими словами задля того, щоб передати її вам більш доступно без захисної реакції вашого мозку. Тобто, почувайся більш впевнено, звучить агресивно і одразу відбувається блок. А я думаю, що ви скоро почуватиметесь більш впевнено. Це вже звучить приємно. І до цього повідомлення в, спри... спри... в людини, яка сприйматиме дане повідомлення, ем, менша вірогідність того, що виникне захисна реакція. Патологічні аспекти мовлення є маркером психічних станів, і в депресії знижене використання позитивних слів, збільшене використання першої особи, ну і зміни просодичних характеристик. При депресії спостерігається збільшення слів «я», «мене» на шістдесят-вісімдесят відсотків, каже ШІ. От. Тривож... Проявом тривожності є прискорення темпу мовлення, ну і, в принципі, мовлення про отаке от, отаке от часте. Пе те ес ер – це, уникна... це, уни... це про уникнення певних тематичних областей, які були травматичними. Це про те, щоб не чіпати рану, яка болить. Вона болить, але ти просто дивишся в інший бік. Ну і covert stuttering – це stuttering, це заїкання. Ем, ті, хто страждали в дитячих роках, намагатимуться або пізніше в житті, намагатимуться уникати певних слів, які їм важко вимовити, і, відповідно, будуть заміняти слова задля цього, задля того, щоб комунікувати. Також те, чим я часто користуюся, це кодове перемикання. Це коли між мовами е, перемикаються мовники. Е, у нас суржик, він зібрався в одну таку повноцінну стабільну плюс-мінус кашу, і тому там не перемикання між мовами, а там вже цільна мова, а, в якій просто перемикаються слова, вони видозмінюються. А кодове перемикання – це коли я, well, you know, start talking in English, and then я згадую, що все ж таки ця лекція направлена на українського глядача, і відповідно перемикаюся між мовами. Я можу кодувати певну інформацію для тих, хто не володіє англійською мовою, і вона просто пролітатиме над людиною.
Які функції виконує кодове перемикання? Це про вираження солідарності з групою або ж несолідарності з групою, заповнення лінгвістичних прогалин, тоді, коли мені, наприклад, легше згадати якесь слово англійською або іншими мовами, перш ніж згадати український відповідник. Також про сигналізацію, це сигналювання ставлення, коли я в україномовній компанії повністю перейду або ж виключно перейду на англійську мову, це буде проявом неповаги до даної компанії, яка здатна або не здатна сприйняти а, кодоване а, іншою мовою повідомлення. Ну і задля приховання інформації від інших. Ші чогось вирішив дати іспансько-англійські приклади, тому bear with me. <laughs> Інтерсентенційне, тобто між реченнями. Llegamos a los Estados Unidos en los sixties, we came to New York. Цілих дві мови доволі ритмічно. Інтрасентенційне, тобто всередині речення. La onda, la onda is to fight y ambar. От, коли... А, це ота жіночка Fabrics, яка... А, смотря какой size, смотря сколько details. От в неї інтрасентенційне а, кодове перемикання. <laughs> Ну і тег перемикання. Ellas de Mexico y así los criaron, you know. От, оце you know <laughs> я часто використовую, я в мові використовую I guess, well, I think, you know. So... Ой, оце все це тег перемикання. Тобто фраза, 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 you know. Це буде в іншій лекції а, по прихованим інструкціям, таким як гля, диви, ба. Оце натяк на наступну лекцію. От, і там теж тег перемикання, плюс з видаванням інструкції для мозку того, хто сприйматиме повідомлення. От, ну і в принципі це все, оце кодове перемикання, воно служить для секретної комунікації у багатомовних спільнотах. Власне, метафоричне мапування – це розуміння однієї області через іншу. Перша метафора, яку ми розглянемо, це організація, це рослини, тому що компанії ростуть, відділення банку, а компанія зменшується. Ну, от, от такі от метафори, вони допомагають показати те, показати щось одне через інше. І це полегшує сприйняття даної інформації. От. Ну і частенько використовується метафора «любов як подорож». А, йдемо різними шляхами, глухий кут. Тобто наші стосунки зайшли в глухий кут.
Вони ж нікуди не йшли. Стосунки йти не можуть. От. Але для того, щоб полегшити сприйняття, ми використовуємо метафори, а, ну, для чого вже було сказано. От. Також виділяють сублімінальні впливи. Це те, що пролітає повз свідомість, тобто стимулу, який нижче порогу свідомого прийняття. Це використовується в логотипах, в візуальній інформації. Наприклад, логотип Амазону. Якщо згадаєте, там є отака стрілочка, яка нагадує посмішку. Також дуже багато граються Tostitos, наприклад, фігурки людей у логотипі, Nike, Heart Racing плюс червоний колір, він там про, про слоган Nike говорив. А... Де воно там? Red Styles to get your heart racing. Зв'язує червоний колір з Днем Святого Валентина і heart racing з фізичною активністю. Тобто вони зв'язують свій продукт з фізичною активністю, того, що вони що, виробляють спортивні товари. От. А, також виділяють прагматичну неоднозначність. Це там, де значення залежить від неясного контексту. Приклади. Чи перестали ви бити свою дружину? Це вже пресупозиція, це про, це про те, що закладається вже певна відповідь в запитання. Чи перестали ви бити свою дружину? Ви перестали щось робити? От, скалярна імплікатура, деякі студенти склали іспит. Скалярний – це а-ля рівневий. <laughs> Я намагався розібратися в тому, що таке скалярність, я не поняв. Але це рівнева, походу. Рівнева імплікатура. Тобто ми нашаровуємо рівні на, інформа... на рівні інформації на певне повідомлення. От. Так от, які у цього, цього, про що ми поговорили, клінічні застосування? По-перше, це для діагностичних інструментів. Це аналіз емоційної динаміки тексту, частота використання певних категорій слів. От в о, першому практичному занятті, де ми аналізували пісню Sky Ferreira Everything is Embarrassing, от, ми з вами дивилися на частоту використання певних категорій слів, і на базі цієї частоти ми робили певні висновки. І от як ми сьогодні згадували про депресію, ем, при депресивних розладах спостерігається збільшення частоти говоріння про себе, а не про щось зовнішнє, тому що болить всередині. Болить всередині і намагається людина передати свій біль, свій екзистенційно-емоційний біль. І передача цього, цієї інформації вимагає, вимагає фокусування а, уваги е, сприйня... сприйняча людини, що сприйматиме інформацію, на тій людині, в якої болить. От, ну і просодичні характеристики, тому що мова без артикуляції – це текст. От, ем, І все тіло є, є просодичною такою характеристикою, тому що я зараз жестикулюю активно, розставляю акценти ще й на зовнішньому рівні. От. Ну і терапевтичні застосування цього – це виявлення замаскованих симптомів, ну і моніторинг емоційних станів. Ну і також етичні імплікації має кодування інформації. Це, наприклад, захист від маніпулятивного впливу, тобто надання інформованої згоди перед тим, як на щось погодитися. Це прозорість у використанні технік, тобто попередити е, людину, що сприйматиме певне закодоване, е, закодовану інформацію про те, що отакі будуть використані техніки. Чи ви на це погоджуєтесь, так чи ні. Ну і захист вразливих груп. Власне, висновки. Криптографія мовлення – це складний багаторівневий феномен, як вже було продемонстровано в рамках даної лекції. Вона включає нейробіологічні, психологічні та лінгвістичні механізми. Вона еволюційно сформувалася як адаптація до соціальних середовищ, ну і це має велике значення для терапевтичних втручань, міжкультурної комунікації та захисту від маніпулятивного впливу. Все? <laughs> Ми дійшли кінця лекції. Сподіваюся, вам було цікаво. Like, follow and subscribe. And Father Andrew is out.